Мої шанування, друзі, вітаю вас. 5 листопада, вівторок вечір, формат вечірнього оперативного зведення, який зроблю для вас, це зведення для вас зачитаю я, Олександр Мусієнко. Отже, у Сполучених Штатах відбуваються вибори, прикута увага до цього, але все ж таки я розпочну з фронту, тому що це важливіше, пріоритетніше. Звичайно, вибори в США впливають, але болить і переживання за те, що на фронті. І тут треба аналізувати, що відбувається. Але говорять про вибори в Сполучених Штатах і дехто на фронті. Наприклад, видання The Times британське пише про те, що українські солдати на лінії фронту знають, що їх чекає сувора зима, незалежно від того, хто переможе на виборах в Сполучених Штатах Америки. В той час, як американці йдуть на вибори, українська армія, яка значною мірою покладалася на фінансову допомогу Сполучених Штатів Америки і підтримку Вашингтона, стикається з найскладнішими випробуваннями фактично під час російського вторгнення. І те, що Росія вводить тисячі північнокорейських військових, додало нової небезпеки. При цьому Москва стає все більш впевненою в підтримці своїх іноземних партнерів. І зазначається, що з посиланням на офіцера Збройних сил України Віталія Міловідова, поки світ спостерігає за тим, хто займе Білий дім, мало яка країна має так багато на кону, як Україна, що перебуває на середині третього року війни. І Сергій Дібров, журналіст, який служить в Збройних силах на Курському напрямку, зазначив, що він стурбований непередбачуваністю Трампа, хоча додав, що Україна не завжди процвітала з демократом у Білому домі, включаючи президента Обаму, за його словами, який закрив очі на захоплення Путіним Криму. І Америка зараз виглядає не дуже сильною в світі. Вони не виконали своїх обіцянок у багатьох місцях. Подивіться на Афганістан. Вони можуть вирішити переглянути свою зовнішню політику з усіма країнами. Я би на що звернув увагу? Я би звернув увагу на таку адекватну і правильну оцінку подій офіцерами і військовослужбовцями Збройних сил України. Що дуже приємно, що такі люди служать, що такі люди і їх досвід, їх знання зараз застосовуються. Це важливо, адже вони дають дійсно правильну оцінку. Ви знаєте, я зроблю більш розширений випуск, більш розширену таку програму, яку присвячу саме ролі Сполучених Штатів Америки в світі, наскільки вона може переглядатися і що може чекати Америку і світ в майбутньому, фактично незалежно від того, які результати згодом уже незабаром, не так довго залишилось, і ми побачимо результати виборів, результати голосування, як визначились американці, але Це вибори все ж таки про Америку, про їхню роль в світі. Чи вони погодяться залишатися слабкішими, чи вони зрештою побачать цю силу. Знаєте, як поки що президент Сполучених Штатів Джо Байден в одному з інтерв'ю своїх сказав: заради Бога, ми Сполучені Штати Америки. От від того, наскільки про себе вголос, як завгодно, з будь-якими практиками скажуть про це американці, внутрішньо налаштують і дадуть імпульс новому президенту, хто б ним не був, чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп, і його адміністрації, від того цей імпульс буде сприйнятий і американські політики, адміністрація, Конгрес, новий склад, так само оновлений, скажімо так, склад, візьмуть ці заклики, і наскільки вони їх відчують, наскільки ця енергетика піде, настільки американський політикум зможе неї зарядити на майбутнє. Ось від цього дуже багато насправді залежить. І тому це визначальні вибори в тому сенсі, що від них залежить не тільки майбутнє України і підтримка України в боротьбі зараз з цим світовим злом, з цим пеклом, яке несе російська агресія, а й загалом лідерство США, тобто що буде з Америкою? Що буде з Америкою, що буде з Європою, що буде зі світом? Ось що важливо. Взагалі, що буде... Наші уявлення, вони ж багато в чому різняться від уявлення американців, від уявлень. Але вони правильні щодо кандидатів, і от офіцери і військовослужбовці Збройних сил України якраз коментарі для The Times про це говорять. Тим часом британська розвідка повідомляє, що російські війська прискорюють наступ і назвали головний напрямок просування ворога. Я не думаю, що для вас буде цей напрямок сюрпризом, особливо для тих, хто уважно стежить за оновленнями на моєму каналі. Але все ж таки я наведу ці дані. На півдні Донецької області російські загарбники просунулися в кількох районах шириною фронту 20 кілометрів, і цей напрямок є для них пріоритетним. Південь Донецької області, тобто Курахове. Ну, тобто, скільки ми говорили з вами про битву за Курахове, що це пріоритетний зараз напрямок руху ворога, його ударів і так далі. Ну, от британці це підтверджують, хоча, ну, цього важко не помітити. Протягом тижня російські війська захопили кілька невеликих населених пунктів і просунулися до 9 кілометрів на деяких ділянках фронту. У британській розвідці вказали, що росіянам це вдалося після захоплення Вугледару на початку жовтня.
Маємо фактично десь місяць з моменту, як ворог захоплював Вугледар, і бачимо зараз їхнє просування в бік Курахова абсолютно прогнозовано, але протягом місяця вдавалося нашим силам призупиняти темпи цих атак, стримувати ворога і завдавати досить потужних ударів і втрат противнику, що, безумовно, дуже важливо з точки зору знесилення і зменшення темпів просування ворога. І тут оборона, в принципі, вона вдала, незважаючи на те, що нашим військам доводиться відходити, а інакше зараз складно. Тим часом повідомляє британська розвідка, що за 15 кілометрів на південний схід від Покровська Росія захопила Селидове, що, ймовірно, створює додаткові умови для загрози російським силам логістичному вузлу Покровська. Зрозуміло, у розвідці Міністерства оборони Британії підкреслили, що Росія продовжує віддавати пріоритет південному донецькому напрямку, підтримуючи вигідне для себе співвідношення сил у цьому секторі, що частково пояснює прискорення темпів російського наступу. Втрати Росія несе надзвичайно великі, але продовжує набирати велику кількість військовослужбовців, що дозволяє виконувати операції російські. Зрозуміло, питання головне, на яке зараз потрібно відповісти і на яке бракує відповіді, але воно дуже важливе. Увага, це надзвичайно важливе і головне питання для фронту. Це питання того, чи довго Росія зможе платити ось цю ціну 40 плюс тисяч втрат. До 40 зараз дійде, буде 40 плюс. Тому що це рекордні втрати, немає відповіді. Ті відповіді, які є, вони стосуються раніше інших чисел, інших втрат, які були значно меншими. Ну так, вони були там і доходили. Так, вони були там і доходили і понад 40, і понад 30 тисяч і так далі. Ці втрати, це все ми знаємо і бачимо. Але ось саме зараз іде мова про те, щоби сказати, наскільки ворога вистачить саме такі втрати нести. Ну, тут можливі різні варіанти. Хтось скаже, що там можна безкінечно, для Росії взагалі немає жодного значення їхні втрати, і їм байдуже, це так, я погоджуюся, але ми ще не бачили такого рівня. І ось тут дуже важливо, в поєднанні з живої сили, Росія ж зараз жене на фронт знову ж таки броньовану техніку, вони активно застосовують артилерію, дрони. Можу сказати щодо дронів, Росія постійно експериментує з частотами дронів FPV і так само мавіків. І вони намагаються задіювати ті частоти, які менш вразливі для українських систем радіоелектронної боротьби. Тобто постійно намагається знайти вразливі слабкі місця. Очевидно, що це так само для того, щоб покращити ефективність застосування дронів ворогом. Наші війська теж працюють над цим і вдосконалюють застосування і наших БПЛА, а також працюють над удосконаленням систем радіоелектронної боротьби. Але от ворог концентрується на тому, щоб зараз особливо вдосконалити власні БПЛА і мати в цьому перевагу. Це теж особливість цих атак. Так само вони застосовують техніку, вони застосовують артилерію, авіацію, це все присутнє на фронті, поряд із численними масштабними піхотними штурмами, особливість яких, в принципі, не припиняється, вона так само притаманна зараз фронту і зберігається. І тому тут треба комплексна оборонна операція, над чим працюють наші бійці. І ось уже так само є результати цієї роботи. І з початку 2024 року Сили оборони України знищили та підбили 3179 танків армії країни-агресора. Про це повідомило Міністерство оборони України. Ну і зазначено, що танковий батальйон він складається із 31 танку. Таким чином, українські військові вивели з ладу 102 танкові батальйони за 10 місяців. Ось це результати досягнення. І розповіли, що своєрідним днем танкіста для росіян цього року стало 12 травня. Генеральний штаб Збройних сил України тоді повідомив, що Україна уразила 31 танк окупантів, цілий батальйон за один раз. Ну це ж просто надихає, молодці наші бійці, це дійсно важливо. Такі втрати можуть коштувати бюджету Росії щонайменше 9 мільярдів доларів. Ну і відповідно це приблизно 16 річних бюджетів міста Челябінськ, де найгірша екологічна ситуація. Розумію, що це намагання достукатися до росіян, які там живуть і щось там зрозуміти, але навряд чи вони про це подумають, хоча, можливо, хоч щось до них почне доходити. Побачимо. Тим часом перші добровольці звернулися до рекрутингового центру Українського легіону в Польщі. І вони планують підписати контракти зі Збройними силами України до кінця вже цього року, 2024 року. Про це повідомили виданню «Укрінформ» в рекрутинговому центрі. За місяць роботи центр отримав близько 500 заявок від громадян України, які проживають у 30 країнах світу. Найбільше заявок надсилають українці, які проживають в Польщі та Чехії. Ну і є охочі із Великої Британії, Ірландії, Канади та США. 90% заявок від чоловіків, 10% від жінок. Половина заявок належить молоді до 25 років, інша старшим людям. Військові спеціальності люди молодші більше обирають БПЛА. Тобто, що бажання БПЛА або штурмові підрозділи. Це добре, тому що молодь, якраз вік, стан здоров'я, це дуже важливо саме для штурмових підрозділів. А старші люди схиляються до посад, близьких до їхніх спеціальностей в мирному житті, наприклад, матеріального забезпечення. Перші добровольці підпишуть контракти до кінця року, після цього їх направлять на один із полігонів в Польщі, зможуть підписати контракт або на 3 роки, або до завершення війни. Ну, власне кажучи, це, скажімо так, важливо. І ми бачимо, що щонайменше, ну так, формуються певні підрозділи. Це ще незначна кількість 500 людей, але разом з тим, думаю, що може бути збільшена. Причому я би звернув увагу на градацію тих, хто хоче служити, адже ми бачимо, що якраз молодшого віку це штурмовики БПЛА, старшого матеріальне забезпечення. В принципі, нормально так воно мало би і бути. Загалом і так має бути в Збройних силах. Тобто це ще й треба сприймати як приклад і, ну, скажімо так, як безпосередньо приклад і так само, знаєте, такий модельний проєкт, тобто який можна використовувати в подальшому і в Україні, я вважаю. Ну і до виборів в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах закрили першу виборчу дільницю, там проголосувало 6 тисяч, а там проголосувало, вибачте, лише 6 громадян. Даруйте. І це цікавий кейс, чому на нього звертаю увагу, тому що на американсько-канадському кордоні в штаті Нью-Гемпшир, у маленькому містечку Діксвілл-Нотч, там проголосували за президента США. Голосів було 6. Вони розподілилися порівну між демократкою Камалою Гарріс та республіканцем Дональдом Трампом. Про це повідомляє CNN. Взагалі, Діксвілл-Нотч – місто на північній околиці Нью-Гемпшира. Дільниця за традицією з 1960 року першою відкривається опівночі за східним часом. У голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незадекларованих виборців. Усі виборці в населеному пункті, які мають право голосу, збираються для голосування в готелі «Бальзамс». Після кожного голосування відбувається підрахунок голосів. Думаю, що це зовсім не складно у цьому випадку, і оголошення результатів на кілька годин раніше, ніж це загалом буде в Сполучених Штатах. Через таку унікальність містечка сюди приїжджають багато кореспондентів, <laughs> часом більше, ніж самих виборців у Діксвілл-Ночі. Можливо, навіть більше, ніж мешканців. Дуже цікаво, до речі, це ось так типово, знаєте, для Америки такі містечка, де є, в принципі, певна традиція. От, але голоси порівну, причому 4 республіканці, 2 незадекларованих, от значить, якийсь республіканець проголосував, виходить, за Камалу Гарріс.
Цікавий момент насправді. До речі, це характеризує ось порівну поділ практично до кінця підрахунку голосів і оголошення результатів голосування створює, ну, таку серйозну інтригу на цих виборах цього року, тому що дійсно дуже складно визначити і спрогнозувати, хто ж переможе. Можна робити припущення, але точно, остаточно сказати важко. Ну, але ось така ситуація. Ну і дещо там щодо того, як напружується атмосфера, в США заарештували працівника виборчої дільниці за відправку листа з погрозами. Справа в тому, що це сталося в штаті Джорджія, фактично там відбулося. Ну, такі випадки можуть бути на виборах. Це, знаєте, така ситуація, хоча, знову ж таки, в попередніх відео я розповідав, що серйозні внутрішні пристрасті, ситуація наелектралізувалась дещо в Сполучених Штатах, ну і такі непрості вибори, вони складні і характеризуються тим, що, до речі, відомо було на пострадянському просторі більше. Але от, на початку голосування, тепер от щодо того, як пакостить Росія, це більш серйозніше, ніж просто лист з погрозами з виборчої дільниці. Про що йдеться? На початку голосування на президентських виборах у Сполучених Штатах 5 листопада американська влада попередила масштабну дезінформаційну кампанію з боку Москви, пише The Guardian. У спільній заяві Офісу директора національної безпеки ФБР та Агентства кібербезпеки та безпеки інфраструктури йдеться, що Росія є головним джерелом загроз для США, поширюючи неправдиві твердження та маніпуляції з результатами виборів у ключових штатах. Росія є найактивнішою загрозою, оскільки неправдиві історії про фальсифікації виборів створюють ризик насильства. За даними розвідки, активність російської дезінформаційної кампанії зростає в день голосування та протягом наступних тижнів. Як приклад наводиться відео, де стверджується про масові фальсифікації на виборах в Аризоні на користь Камали ГАРРІС. Державний секретар Аризони назвав це відео цілковитою фальшивкою. Ну, тобто поширюється це, підігрується, тобто розігруються пристрасті, і це реально можна кваліфікувати саме як фактор зовнішніх, скажімо так, втручань Росії, прямих зовнішніх дезінформаційних втручань у вибори в Сполучених Штатах. Інакше це просто сприйняти просто неможливо, те, що відбувається. Ось така на сьогоднішній день ситуація. І очевидно, що, знаєте, десь в січні цього року, коли в штаті Техас виникла ситуація із боротьбою з мігрантами з Мексики, і коли влада штату тоді почала споруджувати паркан, додаткові засоби там проти федеральної влади, діяти одноособово, я казав про те, що все це всі пристрасті і внутрішня дестабілізація, вони безумовно будуть підтримуватись Кремлем, тому що це вигідно Росії, тому що Росія зацікавлена у внутрішньому протистоянні в США, і вони безумовно будуть це підтримувати, і це, ну, важливо розуміти і протидіяти. І добре, що ФБР і розвідка попереджає. Тим часом, якщо розраховуємо отримати дані одразу ледь там не цієї ночі чи 6 числа, є інша думка від кампанії, від штабу Камали ГАРРІС, тому що вони вважають, що ці перегони напружені, тому ми можемо не знати результатів цих виборів ще кілька днів, але дуже зосереджені на тому, щоб залишатися спокійними і впевненими в собі протягом усього цього періоду, сказала журналістам глава кампанії Камали ГАРРІС Джен Омеллі. Ну, дійсно, складно. І це дійсно свідчить про те, ну, підтвердження моїх слів, які я говорив про пристрасті, які є довкола виборчого процесу. В той же час Трамп допустив, що може програти на виборах. Він сказав, що погані речі трапляються, і заявив: та я думаю, ви знаєте, що я можу програти, але я думаю, що у мене досить значна перевага, але погані речі можуть трапитися. Знаєте, всяке буває, але це буде цікаво. З інтригою тут сказав Трамп. Інакше не скажеш, що ж він мав на увазі, коли сказав, що знаєте, буде цікаво. Чи не те, що можуть бути якісь події в подальшому, протести і те, що він може не визнати результати цих виборів. Побачимо. Інтрига зберігається, це цікаво. Буду і надалі для вас відслідковувати, інформувати. Ви ж, будь ласка, підпишіться на мій канал, залишіть ваші коментарі, що ви думаєте, що з того, що відбувається зараз на фронті і в виборах в Сполучених Штатах, те, що я сьогодні говорив про ті теми. Але в будь-якому випадку, друзі, дякую вам за те, що ви є. Ми ж єднаємося, стоїмо, з Божою допомогою рухаємося вперед і тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!